Привіт-привіт усім привіт! Мене звати Юля, ви дивитесь канал Платтє-терапія. Сьогодні у нас улюблена туніка. Просте виконання туніки джемпера, яку точно ви захочете пошити і носити цієї зими, а також будь-якої зими. Виконання із трикотажної ангори бордового відтінку. Ця тканина дуже тепла і м'яка, приємна до тіла і була придбана мною в інтернет-магазині Занна. В магазині Занна дуже великий вибір. На будь-який смак ви знайдете там тканину. Будемо роздивлятися на манекені виріб. Тут нічого особливого в нас немає, але гарні деталі є. Гарні деталі – це які? Зручні. Те, що новачку буде зручно шити. Нестандартна лінія пройми – це просто спущена лінія плеча, до якого пришитий шмат тканини, який виконує роль рукава. Дуже зручно. Далі, низ подвійний у нас. Ось з цього моменту у нас як широка висока манжета. Що це дає? Можна спустити нижче на бедра, а також підняти вище, це вже за вашим бажанням. І міняти тим самим фасон виробу від джемпера до туніки. Нижня частина може бути подовженою, так само ви можете подовжити ось цю верхню частину, брати більше і тим самим коригувати довжину виробу. Знадобиться всього-навсього для цього виробу 95 см тканини. Ось саме для цього виробу пішло. Якщо ви дівчинка трошки більшого розміру, ніж 50 або 52, то вам знадобиться 95 см плюс 40 для рукавів, щоб поміститися по ширині тканини. Саме ця матерія мала ширину 1,50 м. Горловина виконана за допомогою прямої строчки. Мною спочатку горловина була оброблена на оверлоці, а потім прямою строчкою ниточками в тон відстрочена на пів сантиметра на ширину вашої лапки до вашої швейної машини.
Але обов'язково проклеєно це все було по колу тоненькою смужкою флізеліну. Це для того, щоб горловина потім не розтягувалась. Якщо не хочете робити ось саме таку обробку, то зверніть, будь ласка, увагу на відео, де я показувала, як шити подвійною голочкою. Нею також можна охайно на побутовій машині обробити горловину, а також рукава трикотажного виробу. На рукавчиках іде підгин на 2,5 см всередину. Тут є підклейка також клеєвою паутиночкою і відстрочка прямою строчкою. Її майже непомітно, тому що вона ідеально підходить до фактури цього матеріалу. Ну що ж, виріб роздивилися, тепер вам залишається лише викроїти та зшити. На свій смак ви можете подовжувати виріб, робити його більш коротким чи будь-якої довжини. Також рукав може бути більш довгим. Горловину ви можете сюди пришивати капюшон або ж каптур українською і також додавати різні комірці. Це може бути комірець стійочка чи на запах, все за вашим бажанням. Навіть це може бути вшита блискавка, і зовсім по-іншому вже буде виглядати цей виріб. Також прибавка. Чим ширше, тим буде більш комфортно. Якщо ви будете використовувати цупкі і грубі матеріали, такі як трикотаж трьохнитка чи інші види полотен, які мають високу щільність, тоді ми робимо більшу прибавку. Зважайте на це, що чим товстіша тканина, тим більшу ми робимо прибавку, щоб вам було в цьому виробі зручно та комфортно. І декілька слів про виріб на мені. Це плаття ми з вами кроїли прямо в прямому ефірі по мотивам дизайнерського дому Шанель. На нього є як викрійка, так і огляд сукні на мені. Ну і зараз ви її на мені також бачите. Зручна і незвична трикотажна сукня, яку ви також з легкістю для себе можете зшити. На цьому все. Бувайте здорові, бережіть себе та робіть гарно, тому що красу ми робимо своїми руками. Для себе та для своїх близьких. Цьомки-бомки, бувайте!
Сьогодні у нас з вами буде дуже проста та необхідна річ для всіх – зимова туніка. Шити її дуже легко, я впевнена, що вона стане вашою улюбленицею, тому що ця річ буде зручною та комфортною. Для того, щоб пошити туніку, найкраще підійдуть теплі та м'які матеріали. У мене це ангора трикотажна, її ширина складає 1,50 м. Так, 1,50 м, а довжина 95 см, 94.
Можете взяти трішечки більше. Ця туніка універсальна буде, тому ви можете використовувати ці самі мірки, що я роблю. Єдине, що цей розмір підходить для дівчаток від XS розміру до XL. Якщо у вас більше об'єм, то вам необхідно буде додати викрійку, брати не 94 см, а ще додатково сантиметрів 40 для рукава, ну, для того, щоб поміститися в об'єм. Я думаю, що ви зрозуміли. Найперше, що ми робимо з вами, це беремо ось наша ширина, так? Складаємо тканину по ширині. Тут, бачите, ось яка кромка, широченька така. Я її відрізаю, бо вона трохи негарна. Ось так. Вона відрізняється. Бачите, ось тут тканина сама з таким як начісом, а тут його немає. Тому, щоб це не попало у виріб, не виглядало, як наче ваш виріб бракований, тому треба робити все гарно. Є. І ми відрізаємо для рукавчика 40 см по ширині. Склали рівно тканину. Цього вистачить для будь-якого розміру. Лінія плеча буде спущена, тому ви з легкістю в нього поміститеся. Навіть можна взяти, от я візьму 38 см, нормально буде. Помістимося. Так, і рівненько відрізаємо. 38 теж нормально. Ну, можете взяти 40, якщо переживаєте, що не влізете. Але тканина еластична, ви точно поміститесь. Це по ширині тканини. Ми весь виріб кроїмо по ширині, як завжди. Нічого нового я не показую, я показую тільки, як вигідно економити тканину. Розрізаю навпіл, бо рукавів у нас два. У нас дві руки. Ось, ми отримали відразу з вами тканину для рукавів. Так? Тепер всю іншу тканинку нашу теж ми відрізаємо з іншої сторони кромку, бо вона нам не потрібна. Вона нам не дасть, бачите, вона скручується, і вона нам не дасть нормально виріб кроїти. Тому ми її завжди відрізаємо. Бувають такі тканини, де її немає, але саме на цій є, тому це незручно. Тепер все це наше полотно для кофтини, для нашої, так? Ми викладаємо з вами на столі.
Виклали. З будь-якої сторони, яка вам подобається більше. Ось, бачите, ширина тканини збоку ми відрізали на рукав. Внизу ми беремо і відміряємо 35 см. Ну, давайте візьмемо навіть 34. Так, 34 см. Ось 34 см. Проводимо лінію і відрізаємо. Цей шматок поки що в сторону. Цей верхній. Тут у нас по висоті трішечки більше, ніж 50 см. Тут у нас вийшло 60 см по висоті. Складаємо вчетверо, тому що у нас полочка ось і спинка. А нам, щоб викроїти симетрично, то ми завжди складаємо отак вчетверо. Я думаю, що ви розумні мої зайчики, все це розумієте. Для того, щоб вийшла симетрія. Ось, склали вчетверо. Там, може, десь було нерівно відрізано, але то байдуже. Ось, вчетверо склали. Спосіб складання вчетверо може бути різний, так? Нижню частину в сторону кроїмо цю верхню. Так, найперше, що ми робимо, від згину відміряємо 20 см, як орієнтир. Є. Тепер для горловини. Тканина дуже еластична, тому ми беремо 8,5-9 см, не більше. І поглиблюємося ми вниз на 4 см. Все як завжди, вимальовуємо лінію. Тут спускаємось на 3 см вниз і беремо просто точку. А тут спускаємося вниз на 8 см. Цю точку з'єднуємо з цією, а цю із цією. Бачите як? Щоб тут не було гострого, трішечки отак спускаємось. Кроїмо. Дуже, дуже молодці. Всі дуже молодці. Тепер, що нам необхідно зробити? Пам'ятайте, що для рукава ми брали з вами скільки сантиметрів? А ось так. Притуляємо рукав тепер сюди.
Ось саме так, бачите? Так як лінія йшла плеча, отут кладемо лінійочку, щоб по одній лінії йшло. Побачили, як йшло, так? І на рукаві, ось тут, бачите, де виходить кутик, от ви виклали лінію, і оце решту оцю кутика ми зрізаємо. А тут ми робимо відмітку, що сюди нам треба буде пришивати рукав. Це решту просто зрізаємо. Тут зробили відмітку і скрізь робите її, щоб вам її видно було. Так? Ось так. Тепер, увага, ми завужуємо як рукав, так і саму туніку донизу. Туніку донизу ми завужуємо на 1 см ось до цієї точки. Тут забрали один до цієї точки, ось так, під кутиком трішечки це зрізали. Є. Зрізали, там потім вирівняю я низ, бо трошечки, може, було там нерівно в мене складено. Щоб рівненько все було гарно. Тут розрізаєте навпіл, бачите, ось тут. Оце. А те, що нерівне, я зріжу. Отак, щоб воно гарно було. Так, і тут відміточки обов'язково ці зберігаємо. Все було гарно видно. Є. Тепер, поки що рукав в спокої у нас, забираємо будь-яку частину, чи то спинка, чи то полочка. На полочці ми поглиблюємо обов'язково горловину. Поглиблюємо ми її на 7 см, 7-8. От ще 7 см з цієї точки, і тут вимальовуємо на півколо. Так, є в нас спинка, полочка. Тепер розбираємося з рукавом. Це дуже легко з ним розібратися. Беремо від згину 11 см від рукава і проводимо лінію вверх сантиметрів 7-8. Потім цю точку з'єднуємо з цією.
Це ми робимо тут рівну лінію для того, щоб зручно було підвернути нам рукав. Ріжемо прямо, а потім забираємо зайве. І підрівнюємо, щоб довжина рукавів була однакова. Так, з цим також розібрались. Дуже молодці. Ви дуже молодці. Так, і низ. Складаємо вдвоє. Ми відріжемо зайву ширину, щоб ця наша манжета добре тримала, фіксувала по бедрам. Тут ми забираємо, ось тут по ширині. Ви дивитесь так, щоб вам співпало з виробом, бачите ось, щоб співпало з шириною вироба внизу. Тому забираєте стільки по ширині. Зрозуміло, я думаю, у нас буде один шов, і тут виходить, що я забираю приблизно 9 см. Ну і вирівнюєте, щоб рівненько, щоб коли ви склали отак тканину, щоб все у вас було рівно і гарно. Низ, він буде подвійний у нас. Що подвійний низ дає, буде тепленько нам в попу в нашу і буде гарно фіксуватися по бедрам. І цю резиночку можна буде піднімати вище або нижче, буде слугувати як резиночкою. Але коли вчетверо складаєте, має відповідати низу вашого виробу, бачите? Все, викрійка готова, починаємо ми зшивати виріб. Це дуже легко. Найперше, що робимо, розгортаємо і зшиваємо плечі. Зшиваєте на побутовій машинці еластичними строчками. Я показувала, якими. Хто не дивився ці уроки, передивіться їх, будь ласка, як я зшивала еластичними строчками на звичайній побутовій машинці. Ми зшиваємо зараз плечі. Ви можете по колу обробити також низ виробу. Але якщо у вас побутова машинка, то найкраще рішення це буде підвернути потім в кінці і підшити подвійною голочкою. Такий урок також є, посилання на нього знайдете в описі. Поки що зшиваємо. Шила я, як ви бачите, плечові зрізи і обробила на оверлоці. Потім що я зроблю? Підклею тоненькою полосочкою флізеліну і загорну <clears throat> під шию або вручну, або на швейній машинці. Підклеювати обов'язково, щоб не витягнулась горловина. Плечі у нас в даному випадку не будуть розтягуватися. Тепер ми будемо приколювати рукав. Розгортаємо ось таким чином нашу пройму. Тут просто пряма лінія. Нічого складного немає в пришиванні рукава в відкриту пройму. Середину приколюємо сюди до плечового зрізу.
Так, до середини, до шовчика. І тепер від відмітки до відмітки ви пришиваєте рукав з однієї та з іншої сторони. Рукав внизу ви можете потім обробити як подвійною голочкою, так і таким самим способом, як горловину. Прострочити на оверлоці, а потім підшити. Це вже за вашим власним бажанням. Або ж пришити туди манжетик. І інший рукав приколюю точно так само, пришиваю на оверлоці. Після того, як ви пришили рукави, ось відкриту пройму, викладаємо так, щоб у вас тут вийшла пряма лінія. Тоді не буде ніяких заломів ось в цьому місці. Бо дехто шиє і не розуміє, що це у нас тканина, а не картон, і ви можете її шити просто по прямій. Пришиваємо тепер рукав, який переходить у нас у боковий шовчик. Стикуємо ось ці шовчики, щоб все гарно було. Тобто ви виклали в одну пряму лінію і прямо, прямо зшили, без всяких загагулін і без всяких кутів. Я думаю, що це зрозуміло. Нижня частина нашої кофтини або ж туніки. Потрібно зашити ось цей шов також прямо. Ми все робимо по прямій. Прямо зашиваємо. Верхня частина нашої кофтини або ж туніки зшита, залишилась нижня деталь. Шила я її, як ви бачите, в нас тільки один шов. Складаємо навпіл і можете запрасувати прасочкою, щоб впевнитися, що ви все зробили рівно і гарно. Виклали рівно. Якщо щось тут ви бачите, що десь нерівне, то можна підрівняти, щоб потім його не перетягло і воно виглядало у вас гарно. Мабуть, що рівно чи тут трішечки можна це так ножицями підрізати. Все, бачите, склали. Тепер ми знаходимо, тут у нас є шов, з іншої сторони шва немає. Так, ось, виклали, щоб шов був. І де немає шва, беремо пальчиком і вкладаємо до ось цього шва сюди. І всередину засовуємо, булавочкою фіксуємо. Коли шиєте на оверлоці, будьте обережні, щоб булавка <clears throat> не потрапила під оверлок, бо він буде зіпсований. І можете зафіксувати ще ось булавочками по колу, щоб вам було зручніше пришивати.
Але будьте обережні, коли шиєте на оверлоці ще раз, щоб булавочка не потрапила під ніж оверлоку або під голки. Це може і вам наробити біди. Шматочок голки може потрапити і в руку, і в око. Тому, будь ласка, дівчатка, техніка <laughs> безпеки понад усе, коли ми працюємо з речами. Ну що ж, заколюємо по колу і зшиваємо. Я зшиваю на оверлоці, якщо його немає, то без проблем можна шити на побутовій машині. І вийде так само гарно і охайно. Після того, як виріб ви пошиєте, то на рукавах робимо підгин на 3 см і пришиваємо в потайну або строчимо прямою строчкою, або зігзагом, як забажаєте. Тут вже я сказала, обов'язково тонесенька смужечка флізеліну або дольовичка. Що таке дольовичок, зараз я покажу. Що за звір такий у нас? Ось такий флізелін, повздовж якого, бачите, є ось така клейові такі ниточки. Їх я розрізаю дуже зручно, ось так можна тонесенько порізати, по пів сантиметра, не більше. Тут є одна сторона клейка, і по колу ось так з вивороту я приклею, потім зроблю підгибочку і прострочу. Все, буде охайно, нічого ніде не буде розтягуватись. Ну що ж, мої дорогі зайчики, шийте собі багато теплих кофтин. Оця верхня частина, якщо ви хочете, щоб було як сукня, подовжуємо. Можна розширити, можна подовжити. Оця нижня частина може бути виконана з іншої тканини або ж кашкорсе. Пришивайте горловину, манжети, як забажаєте. Все, як забажаєте, навіть капюшон. І кожного разу матимете різні вироби. Дуже класно, дуже зручно і швидко шити. Не забувайте про вподобайки, цьомки-бомки, бережіть себе. Бувайте, до зустрічі!